А ви знали, що в нашому інтернет-магазині діє знижка в 50% на обслуговування ноутбука протягом року, якщо ви купили ноутбук в нашому магазині? Як це працює? Значить, дивіться, на прикладі ігрового ноутбука їх бажано обслуговувати один раз в рік, тому що система охолодження, вона може бути вся в пилюці, і ваш ноутбук буде дуже сильно грітися. Значить, наприклад, якщо у вас ноутбук на рідкому металі, то обслуговування може коштувати 2,5-3 тисячі гривень. Але якщо ви купили в нас ноутбук, то протягом року ви можете його нам відправити і отримати знижку 50% і отримати таке ж саме обслуговування за 1500 гривень. Значить, що входить в обслуговування? В обслуговування входить чистка системи охолодження та заміна Windows. Ви в будь-який момент протягом року можете до нас звернутися. Це дуже класна програма, тому, друзі, купуйте в LapTopchik і отримайте максимальну вигоду.